Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, я дуже рада вас тут вітати. Сьогодні у нас таке невеличке відео майстер-клас. А саме я хочу поділитися з вами, як розраховувати стрічковий мисок. А також ми з вами його разом вив'яжемо і закриємо голочкою. Отже, давайте будемо приступимо спочатку до розрахунків. Що хочу сказати насамперед, якщо ви в'яжете для своїх рідних, або якщо поряд та людина, на яку ви можете приміряти шкарпетку, то ви в'яжете до кінця мізинчика на нозі, так, приміряли і все, ви далі вив'язуєте свій мисочок. Але якщо в нас поряд немає людини, то можна зробити прості розрахунки і зрозуміти, скільки сантиметрів нам потрібно вив'язати нашого миска. Дивіться, наприклад, я в'яжу на певен розмір, так? Певний розмір. Тепер що мені треба знати? Мені треба знати довжину стопи. Це можна дуже легко подивитися в таблиці довжина стопи. От, наприклад, мені там треба двадцять п'ять сантиметрів, і мені тепер треба зрозуміти, скільки сантиметрів я залишу на мисок. Отже, для цього ми зробимо розрахунки. Ось я так умовно намалювала, що це, наприклад, наш ось такий мисок, так, тут у нас збавляння йдуть. Взагалі по миску ми будемо робити, спочатку розділимо, спочатку будемо збавляти через ряд убавочки робити, а потім будемо в кожному, в кожному рядочку робити збавляння. Ну, це все так, дівчатка, схематично. Давайте я розберу на основі сімдесяти двох петель, і ви зараз легко зрозумієте, якщо у вас, наприклад, там шістдесят, шістдесят петель чи шістдесят чотири, ви зараз зрозумієте, як це розрахувати вам. Дивіться, в мене йде сімдесят дві петлі. Закриваю зазвичай я стрічковий мисочок, я залишаю на одній спиці вісім петель і на другій спиці вісім петель. Коли ми до цього дійдемо, ви побачите, що в нас на кожній спиці залишиться по чотири, ми розділимо їх на дві і будемо закривати голочкою. Отже, вісім додати вісім буде шістнадцять петель. Отже, сімдесят дві відняти шістнадцять буде п'ятдесят шість петель. Оці шістнадцять ми не трогаємо, ми їх закриємо голкою. Ми будемо працювати з оціма п'ятдесятьма шістьма петлями.
Тепер дивіться, так як я сказала, що половинку миска ми будемо збавляти через ряд, так? Тобто п'ятдесят шість петель нам треба розділити на два. Значить, двадцять вісім петель у нас будуть збавлятися через ряд, а наступні двадцять вісім петель у нас будуть збавлятися в кожному рядочку. Ви підставляєте свої цифри, це все дуже просто. Що ми далі робимо? двадцять вісім я розділяю на два, тобто в нас буде ряд з убавками, ряд без убавок, ряд з убавками, ряд без убавок, і в мене виходить чотирнадцять рядів. Тобто мені потрібно через ряд вив'язати чотирнадцять рядочків. Дивіться, перший ряд з убавочкою, чотири петлі збавили, другий ряд без убавочки, і так рахуємо чотирнадцять рядів. Потім я двадцять вісім, другу цифру, так, ось ці двадцять вісім верхні, які ми будемо збавляти в кожному ряду, я розділяю на чотири. Чому на чотири? Тому що ми за ряд збавляємо чотири петлі, і виходить, що мені потрібно пров'язати сім рядів з убавками підряд в кожному рядочку. І дивимося. Виходить, що чотирнадцять, оці що через ряд будемо робити убавки, і сім, там, де ми будемо робити убавочки в кожному ряду, це двадцять один ряд. А тепер, дівчатка, дивіться, ми з вами в'язали до цього, до миска ми в'язали, ну, наприклад, візьмемо ось цю голінь, так, ми в'язали шкарпетку, так, нам вже є де заміряти. Ми прикладаємо метр чи лінієчку, відраховуємо двадцять один ряд і дивимося, скільки це сантиметрів. Ну, давайте, наприклад, це буде п'ять сантиметрів. Отже так, якщо мені потрібно вив'язати шкарпетку, наприклад, довжиною там двадцять п'ять сантиметрів, то я вив'язую від п'ятки двадцять довжину і п'ять залишаю на мисок. Мені п'ять залишиться на мисок. Дівчатка, якщо у вас інша кількість петель, у вас ось тут будуть інші розрахуночки, але все просто. Беріть, перемотуйте відео, або от я вам розповіла один приклад, ви поставили на паузу, тут підставили там шістдесят, відняти шістнадцять, наприклад, да? І порахували. Тут все-все дуже просто, це зразу здається, що тут багато прикладів, але вони настільки прості, що це все буде дуже легко. Я надіюсь, ця частинка для вас зрозуміла. Тепер давайте будемо виконувати збавляння наші, вив'язувати все це практично.
Отже, збавляння, чому ми робимо чотири петлі зараз збавляємо? Тому що, дівчатка, якщо у вас чотири, ну, п'ять спиць, як у мене, це все підходить. Якщо у вас дві спиці ви в'яжете Magic Loop, це не має взагалі значення, на яких спицях ви в'яжете, розрахунки скрізь однакові. Отже, ми розділяємо так шкарпеточку, щоб позаду в нас йшла наша п'яточка, да, на нижню і верхню частину стопи. Отже, ми робимо на верхній частині стопи на початку ряду збавляння і в кінці ряду збавляння. І на нижній частині стопи ми робимо збавляння на початку ряду і в кінці. Отже, ми за один ряд збавляємо чотири петельки. Зараз покажу, як робимо збавляння. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, потім в мене петельки стоять як класичні. Я розвертаю їх до себе лівими стінками, ось так от петелечки, і пров'язую дві разом за задню стіночку лицьовою. Ось так я зробила збавляння. Тепер ми в'яжемо до кінця верхньої частини стопи, не дов'язуючи три петлі. Так, дівчатка, я пров'язала одну спицю, другу. Ось три петлі залишилося. Я пров'язую дві разом за передні стіночки лицьовою. Тут петельки я не розвертаю, вони стоять не так, як треба. Це я зробила убавочку і пров'язуємо ще одну лицьову. Так, по верхній частині стопи ми зробили дві убавочки, переходимо на нижню частину. І знову ж таки пров'язуємо лицьову, розвертаємо дві петелечки, як бабусині, пров'язуємо їх дві разом за задні стіночки лицьовою і в'яжемо далі до кінця наступної спиці, не дов'язуючи три петлі. Отже, на початку ряду ми робимо убавочку з нахилом вліво, в кінці ряду ми робимо убавочку з нахилом вправо. Кінець ряду, не дов'язали три петлі, Пров'язуємо дві разом за передні стіночки з нахилом вправо і лицева. Перший ряд з убавочками є. Наступний ряд ми з вами вирахували, що в моєму випадку мені потрібно пров'язати чотирнадцять рядів, із них сім рядів з убавками і сім без убавок. Отже, я чергую. Перший ряд з убавками я зробила, розслоїла нитку. І тепер я вив'язую другий ряд без збавлянь. Отже, я, чергуючи, зараз вив'яжу чотирнадцять рядочків, ви вив'язуєте свою кількість і зустрінемось далі. Ну що ж, дівчатка, дивіться, ось поки що як виглядає мій мисочок. Так, я вив'язала чотирнадцять рядочків, я собі навіть записувала. Дивіться, перший ряд з убавочками, другий без, третій з убавочками, четвертий без. І отак, як чергувала, записувала. Взагалі я завжди користуюся лічильником рядів, але тут ось навіть записала для вас, отак от для наглядності, щоб не збитися. Так, тепер ми вирахували, що мені потрібно, я вже двадцять вісім петель тут убавила. Тепер мені залишилося ще двадцять вісім ось тут убавить петельок. Я це буду робити в кожному рядочку, так? двадцять вісім поділити на чотири, це буде сім рядів. Отже, я зараз в'яжу свою кількість рядів, а ви ту, яку вирахували для себе. Тепер ми збавляння робимо так само, нічого не змінюємо, як я вам і показувала. Збавляння робимо в кожному рядочку, і в нас має залишитися на кожній спиці по чотири петлі. Або якщо ви в'яжете Magic Loop, то у вас на двох спицях на одній вісім петель і на іншій спиці вісім петель повинно залишитися. І ми зустрінемося, закриємо наш мисочок. Дівчатка, дивіться, я ось дов'язала свій мисочок, ось так акуратно, кругленько він виглядає. Тепер в мене на кожній спиці залишилося по чотири петельки. Так як я й вирахувала, мені довелося пров'язати сім рядочків із збавляннями. Тепер я перенесу петлі на дві спиці, щоб в мене з кожного краю було по дві спиці, щоб мені легше було все це зшивати. Ниточку обрізаємо, засилюємо її в голочку, загубила петлю.
І будемо зшивати наш стрічковий мисочок. Ось так. Отак у нас все виглядає. Ось на одній спиці вісім петель і на другій. І зараз ми зшиємо. Отже, в мене є ліва рука і права рука. Я користуюся, визначила для себе і користуюся таким методом. У мене є перша спиця і друга. Будемо працювати попарно, пропрацьовувати відразу по дві петельки. Дві петельки на першій спиці, дві петельки на другій спиці. Отже, заходимо на першій спиці в першу петлю зліва направо і знімаємо її зі спиці. В другу петлю заходимо голочкою справа, ось у мене права рука, значить справа наліво, петлю залишаємо на спиці і протягуємо ниточку. Працюємо з другою спицею. В першу петлю заходимо справа наліво і знімаємо її зі спиці. В другу петлю ми заходимо зліва направо і залишаємо її на спиці. Покажу ще раз. На першій спиці в першу петлю заходимо зліва направо, зняли зі спиці, в другу петлю заходимо справа наліво, залишили її, протягли ниточку. Переходимо на другу спицю. В першу петлю заходимо справа наліво, зняли петлю, в другу петельку заходимо зліва направо, залишаємо петлю на спиці. І таким чином прошиваємо всі наші петельки, зшиваємо петля в петлю наш мисочок. Взагалі, дівчатка, цей метод він єдиний, просто кожен для себе визначає там зверху вниз, знизу вверх. Я довго не могла зрозуміти, для себе вирішила, що є права і ліва рука, і я так і працюю. Петлі на обох спицях повинні бути розміщені як класичні. Зараз дошию до останніх петельок і покажу вам, що я роблю, як я прошиваю останні петелечки, щоб все було акуратно. Ось так, бачимо, зшиваємо петлю, петля в петлю такий шов.
Так, у нас на кожній спиці зараз залишиться по одній петельці. Угу. І першою спицею, ой-ой-ой, втекла вона від нас. Ну нічого, ми її схопимо. Так, зараз. Дивимось. Залишилось по одній петлі. На першій спиці я в петлю заходжу зліва направо, знімаю її, а на другій спиці я в петлю заходжу справа наліво і також знімаю її. І затягую це все, перетягую голочку нашу на виворітню сторону. Ось так. Дивіться, в мене тут такий як вузлик, я його так от зараз цю петелечку я затягую на виворітню сторону. Ось так, все. Я її затягла. Потім ховаємо хвостики наші. Давайте заміряємо довжину нашого мисочка, який у нас вийшов. Дивіться, шість з половиною сантиметрів. Отже, якщо ми вирахували так, що двадцять один ряд, де ми тут вирахували, що треба двадцять один ряд у нас буде мисочка, так? І ми тут заміряли двадцять один ряд, і ми розуміємо, що наш мисочок буде там шість з половиною сантиметрів. Значить, якщо ми вирішили там довжиною двадцять п'ять сантиметрів в'язати шкарпетку, то ми від двадцяти п'яти віднімаємо шість з половиною і знаємо, що це ми залишимо, вив'язуємо останню частину і все залишимо шість з половиною на мисочок. Дивіться, дівчатка, така формула розрахунку мисочку діє не лише для такої тоненької пряжі, а також діє і для товстої пряжі. Тут триста метрів на сто грамів. Я також тут розрахунки робила, в мене тут п'ятдесят шість петель, такі ж самі розрахуночки робила, приміняла, ось як і для ось цього мисочку, все так само, як і тут вираховувала. Також залишала по вісім петель, але тут трошки, ну, звичайно, пряжа товста, виглядає по-іншому. Не думайте, що це буде дуже багато тут рядів і огрядний мисочок. Ви його бачите, ось який він є. Справа в тому, що коли ми в'яжемо товстенькою пряжею, то в нас і кількість петель менша. Так що можна сміло використовувати і для тоненької, і для товстої пряжі.
Ось такі розрахуночки, зовсім-зовсім, дівчатка, простенькі. Надіюсь, вам все було зрозуміло, вам, надіюсь, знадобиться цей майстер-клас. Дякую, що додивились його до кінця. До нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока.